Я вас вітаю на своєму каналі JarTim. І так, сьогодні у нас 21 день із циклу 30 днів, жим гирі 32 кг. Вчора, якщо, як ви пам'ятаєте, я зробив драбинку до 10 і спустився один, що в загальному об'ємі дало 100 повторень. Відчуття після вчорашнього такі, що якби можна було би відпочити. Але подивимось, зараз будемо робити силовий, якби цикл у мене зараз починається, тому взагалі зараз по відчуттям зробимо, чи повторимо той рекорд, чи майже зробимо. Зараз подивимось. Ну, ще до кінця не ясно, як воно. Чи... Ну, якби, я б не сказав, що відчуття сили такої, як такової є, знаєте, от. Ну, зараз подивимось на розминці, яка вага буде. Фух, ну 40 важкувасто зайшло. На праву руку. Зараз щось буде на ліву. Якось. Ну так би, якби об'ємчик дав про себе знати. Трішки є на рахунок силового.
До речі, що цікаво, ліва трішки легше пішла. Ну, зараз спробуємо. Це було 40, 45 кілограм. Як вони нам зайдуть. Бо якось 40 важкувасто пішло.
There are doorways I haven't opened, and windows I've yet to look through. Going forward may not be the answer. Maybe I should go back.
Ні, права не пішла. Пробуємо ліву. От так от і ліва не пішла. Все-таки об'єм 100 повторень дало. Ну нічого. Нічого. Зараз таки викинаємо іще один підхід, мабуть, з 40 кілограмами. Так. Ну, 45 щось дуже важкувасто. Взагалі не пішло. Ну, як ви пам'ятаєте, той раз, ну там тоді я був невиспаний, 45 тоді теж, 45 з половиною так я тоді кидав. Взагалі не ледь-ледь міг пожати. Ну, але перед тим я робив, я зменшував кількість драбинки до 5. Але все-таки сон є сон.
Ой, фух, якось. Ну нічого, два підходи по 40 зробили. Так що, якби втома, звичайно, є після такого об'єму. Але якби зараз зробив силовий, підтомлений 40 кг. Нічого, подивимося, як завтра буде йти. Завтра будемо теж робити силовий цикл. Так що до завтра, пока.